Команда «Рівненські монархи» створена у дві тисячі п'ятому році, однак перший серйозний крок в діяльності клубу зробили лише через п'ять років. У дві тисячі десятому році команда взяла участь у флаг-лізі, де зайняла п'яте місце із шести команд. Потім гравці пішли на вимушений відпочинок через фінансові труднощі. Нині ж тренування відновили. Крім цього, команда набирає гравців. Зараз їх двадцять два. Монархи цьогоріч знайшли і постійне місце для тренувань – рівненський мототрек. Незважаючи на труднощі в минулому, команда має великі плани на майбутнє.
Команда в дві тисячі десятому році відіграла перший турнір. Це був флаг Ліга, в якій приймали участь шість команд. Ми зайняли п'яте місце. На жаль, досить були такі дуже погані результати. Була команда не зіграна. У дві тисячі дванадцятому ось ми, в нас пройшло вже деяке спорядження, каркаси, шоломи, заказали собі ще деяку форму. І на дві тисячі тринадцятий рік, на наступний рік ми плануємо заявитися у першу лігу.
Разом із рівненськими гравцями тренуються і хлопці із Луцька. Хоч у сусідньому обласному центрі власна команда, однак через недостачу спорядження та досвіду спортсмени вже два тижні відвідують Рівне.
Значить, в рівненській команді ми почали відвідувати Рівне буквально два тижні тому. Тобто ми започаткували свій клуб в Луцьку через те, що було недостатньо фінансування і взагалі відвідування було не настільки ефективним, як можна було надіятися. Ми вирішили їздити в Рівне, так як в них є достатньо спорядження і тобто в них є все, що потрібно для офіційної гри в американський футбол, тільки не вистачає людей.
В найближчу суботу рівненські монархи оновленим складом зіграють товариський поєдинок із львівськими левами на стадіоні «Мототрек». Далі продовжать підготовку до нового сезону, який почнеться вже в березні наступного року. Віктор Самчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.